Тепер вам показую, наскільки це пухкеньке тісто. М-м. Вам потрібно сто п'ятдесят мілілітрів води, десь сорок грам дріжджів або дві чайні ложечки дріжджів сухих, якщо ви будете сухі використовувати, пів чайної ложки солі, дві чайні ложки цукру і одне яйце. І додаємо триста грам борошна. Гарно все вимішуємо до однорідності. І додаємо три столові ложки олії. Знову гарно все вимішуємо. Тепер, коли вимісили своє тісто, беремо миску, змащуємо її олією і перекладаємо наше пухкеньке таке тісточко сюди. І накриваємо стрейч-плівкою харчовою. І відставляємо на годинку в тепле місце, щоб воно гарно підійшло. Тепер ми його легенько переминаємо, ділимо на однакові частини і формуємо тепер такі гарні кульки. Форму змащуємо олією. Я поклала додатково пергамент. У мене вийшло дев'ять таких кульок і накриваємо стрейч-плівкою і залишаємо на хвилин п'ятнадцять, щоб вони підійшли. Готуємо намазку на наші пампушки. Беремо чотири зубчика часнику, натираємо на терці або через чеснокодавку, пропускаємо пів чайної ложки солі. Беремо одну столову ложку олії соняшникової і півтори столових ложки води. Гарно це все перемішуємо. Якщо у вас є ще зелень, додаємо кріп. І ось така намазка в нас вже готова. Мої пампушки вийшли великі, змащуємо їх тепер яєчком зверху. Ось так. І ставимо пічку. Мурка вже пригрілася. Хлібчик вже стоїть. О, о, супер. Має пектися десять-п'ятнадцять хвилин. Дістаємо наші пампушки. О, о, супер, красота, яка у нас вийшла. Трошки пригоріла. Нашу помазку зразу виливаємо зверху часничком, щоб все пропиталося. М. А запах! М. Мої перші пампушки з часничком.